Від проголошення незалежності до сьогодення темою міжнародної зустрічі стала новітня історія співпраці Закарпаття з сусідніми країнами.
Це перша спроба узагальнення новітньої історії транскордонного співробітництва і такий сукупний аналіз цих речей, які відбувалися за 20 років. Ми додали такі потрібні речі, як документальну базу, фотографії, відео, аудіоматеріал. Тобто ми маємо такий комплекс інформативний, який дозволить познайомитися із дуже цікавими процесами, які відбувалися на терені Карпат.
Представники держав, з якими межує Закарпаття, переконують, за час незалежності співпраця між країнами в Карпатському регіоні суттєво розвинулася. Обіцяють підтримувати Україну на шляху до Європейського Союзу.
Конференция нас напоминала на этот длинный путь. Здесь просто рассказывали вот докладчики, как прошло это 25 лет, какие формы работы были. Вначале были, конечно, информативные работы, потом уже конкретные проекты осуществлялись. Мы не можем жить в изоляции, это мы все прекрасно понимаем.
To je naozaj veľmi dobrý príklad spolupráce celého regiónu.
То справді добрий приклад співпраці цілого регіону. Я вдячна Вишеградському фонду, адже завдяки йому постала така якісна історична праця.
Som vďačná Vyšehradskému fondu, že vďaka podpore fondu mohla vzniknúť takáto.
Всю історію транскордонної співпраці відтепер можна вивчити на новому інформаційному порталі в інтернеті. Матеріали до нього дописували відомі дослідники з України, Польщі, Угорщини та Словаччини. На черзі новий проект, мета якого створення інформаційного центру транскордонного співробітництва.